На запрошення референта з питань Європи міста Зіндельфінген Катерини Батіщевої з метою промоції Звягельської громади та вивчення молоддю Європейського Союзу двадцять три учні-лідери проєкту «Шкільний громадський бюджет» з двадцять третього травня по третє червня перебували у місті Зіндельфінген. Як пройшла подорож та які враження отримали, діти розповіли на зустрічі з міським головою Миколою Боровцем.
Мене звати Сергій Кучинський, я навчаюсь, уже переходжу в одинадцятий клас ліцею номер один імені Лесі Українки, брав участь у проєкті Ш Г Б, а точніше був автором, автором проєкту «Переможця зони відпочинку». До речі, з приводу Ш Г Б у нас вже завершується втілення проєкту, вже все закуплено, залишилось тільки підготовити місце, куди його встановлювати, і просто встановити.
Угу.
З двадцять п'ятого травня по третє червня перебував в місті Зіндельфінген.
Ясно, молодець.
Ну, для себе взяв багато нового та цікавого. Наприклад, от пенсія ще не кінець, ми коли були в поході на природу, доволі літні жінки, вони показали мені великий рівень фізичної підготовки, коли в мене вже не було можливості йти, коли я вже задихався.
А вони собі з палочками цими, да?
А вони йдуть і ще, і ще й мені щось розповідають.
Да.
Е, от. Також багато прекрасної, чудової архітектури. Е, також дуже чисті, дуже-дуже чисті вулиці, тобто, якщо навіть спеціально захочеш знайти сміття, його просто немає, тільки в смітниках.
Ну, я би сказав, що від першого знайомства з Зіндельфінгеном я був зачарований його чистотою, гармонією, архітектурою і гостинністю мешканців. Люди, які там були, то вони дуже дружелюбні, майже всі знають англійську мову, і навіть мер міста, то він без проблем з нами розмовляв на англійській. Так, далі дуже дуже якраз запам'яталася ця зустріч з мером, і вона надихнула на деякі нові ідеї для співпраці. Запам'яталося багато чого про історію і культуру цього міста, і це подарувало багато, багато нових емоцій. Так, ну і якби для нашої громади, для нашого міста також хотілося б підчеркнути деякі такі покращення, які... Е, так.
Варто було б. Да. Кажи, кажи, Ваня.
Так, які варто було би сюди е, ну, запровадити, так, і можливо вони частково тут є, але можна навіть покращити.
Кожного дня ми бачили щось нове, щось дізнавалися для себе, архітектура тих місць, там, де ми були, природа, це було щось неймовірне, вражаюче, і я була захоплена тим, навіть чистотою вулиць, які там були, переробкою, як вони сортирують сміття, це теж було для мене. Ну, не те, що новинку, просто у нас в місті це не так розвинуто, як там.
Подорож була нереально чудовою, ми дізналися багато нового та цікавого. Кожен день був повністю насичений. Ми я дуже дякую, що ми туди поїхали.
Да, ну молодці.
Хочу сказати, що всі говорять про працелюбність німців, це насправді правда, але Також вони дуже добре вміють відпочивати. Кожні вихідні і кожне велике свято вони збираються на площі. В кожному, навіть невеликому місті, є спеціальна площа, де вони розставляють намети, столики. В Зіндельфінгені навіть була сцена з живою музикою. І всі відпочивають.
Він покликаний, одна його мета – вчитися в школі, вчитися демократичним, громадським актив, активностям і реалізовувати певні конкретні справи. Це школа сьогодні вже починає з вас формувати, вчить вас, показує приклад і десь, можливо, прививає якусь ту смаковність до таких процесів, які повинні, і активність, які повинні бути точно імплементовані, перенесені у суспільство в будь-яких відносинах, в будь-яких питаннях. Проявляйте, робіть ініціативу, приходьте до мене, скажіть: Микола Петрович, от нам потрібно, ми бачили, ми б хотіли. Та ми зараз реально, от Ірина Леонідовна, Наталія Петрівна, реалізовуємо, ну, відновлюємо в кінці кінців, хочемо цей молодіжний центр, кінотеатр, що свій час ми називали. Там буде супер, взагалі-то, е, такий е, хаб, е, який буде, ну, як площадка, вам можливість там, ну, спілкуватися, організовуватися і так далі. То буде зовнішня, будемо так говорити, е, матеріальна форма вам представлена, а ви організовуєте ту внутрішню.
Голова Ради Європи, якщо чесно, пам'ятаєте, коли він приїжджав до міста Звягеля, посадив нас тут дерево. Він сьогодні, дуже багато міст є в Україні, і він же ж курує не лише Україну, але він тепер знає Звягель по нашим дітям. Тому ви вже є ті, кого запам'ятали, кого знають не просто молодими, а знають креативними, інноваційними, знають абсолютно такими сучасними.
Хочемо перш за все подякувати всім, хто долучився до організації цієї поїздки, тому що дійсно ми вперше розпочали цей проєкт, школи визначали і самих активних дітей мали змогу відвідати місто. Тому я дякую вам, Микола Петрович, дякую Ірині Леонідівні, Наталії Петрівні, Тетяні Володимирівні, а окрема подяка – це, звичайно, мерії міста Зіндельфінген і, звичайно ж, Катерині Батіщевій. Ми зараз їй подякуємо, яка з нами стільки днів була, піклувалася, допомагала у всьому. Наші діти малювали картини, які забрали з собою, і намалювали дві картини. Одну з підписами ми залишили Берну Фьорингеру і одну Микола Петрович ми за поїздку
Ага, це ця картина, так? Да?
Да, привезли вам Зіндельфінген, тому ми вам дякуємо всі.
О, спасибі. Спасибі. Це ви там таке намалювали, да?
Да, да. І всі діти поставили свої підписи,
Спасибі. І підписи, да? О, молодці. Оригінально.
щоб у вас була пам'ять.
Да, спасибі.
Сьогодні Рада Європи вже нам запропонувала десь з вересня місяця ми будемо активно працювати щодо удосконалення положення про шкільний громадський бюджет і виходити на європейські країни для того, щоб популяризувати його і виходити на інші громади України. Уже в якості ви, молоді люди, будете навчати своїх ровесників. Це теж дуже крутий проект, це є продовження цього. Велика вдячність, тому що саме завдячуючи вашій небайдужості, сьогодні про наше місто знає не лише Україна, але й буде знати і Європа.